0-5. Про матчі сьомого туру вже детально ми поговорили. Ну і ось зараз ці команди зійшлись між собою вперше в цьому сезоні, саме в рамках восьмого туру. Удар по воротах. Ну, це навіть і не навісна, і не прострільна передача у виконанні Арсенія Короля. Король залишається з м'ячем, ось тільки зараз пробиває. Зараз може бути дуже і дуже небезпечно. Шишута на лівому фланзі. Шишута під удар. Удар по воротах. Але це не удар по воротах, тому що там захисник франківської команди від власних воріт. Удар із величезної просто таки дистанції, особливо враховуючи, звичайно ж, вікову категорію гравців. Кікоть, Роман Цупер, Артем Василишин та Владислав Воронюк. Ось такі гравці можуть підсилити сьогодні свої команди. І зараз іще один вихід, по факту вже віч-на-віч. Не можна було виконувати цей штрафний. Просить арбітр повторити саме цю процедуру. Удар по воротах із далекої дистанції. І дістається таки до цього м'яча. Прикарпаття поки що грає в безрезультативну нічию разом із футболістами Львівського фахового коледжу спорту «Карпати». Матчі цікаво, чи вдасться йому відзначити сьогодні. Такий знову ж таки, по тій же антропометрії. Ось і перший гол в сьогоднішньому матчі ми з вами побачили. Аж на 32-й хвилині. Впевнено забирає м'яч до власних рук. А тут може бути вихід віч-на-віч із Олександром Рибаруком. Удар по воротах, і Рибарук рятує свою команду після того. Знову зараз Шишута з м'ячем на лівому фланзі. Шишута влітає просто таки туди у штрафний майданчик СДЮСШОР Прикарпаття. Віддає точну передачу. Дикун на Гудза. Гудз. Гудз з м'ячем залишається. Ось таку класну передачу віддає. Удар по воротах. Ну, але там можуть у нас два гравці продовжити гру. Ну і все завершується ударом по воротах, але ударом у футбольному полі намагається ось так загострити, так, своїми просуваннями вперед. А ось і удар по воротах від того ж таки Довбенка, але рятує свою команду із цією можливістю пробити по воротах 21-й номер команди гостей. Ось тільки зараз удар по воротах, м'яч таки влітає в сітку. 0-3 стає рахунок на 60-й хвилині. 443 хвилини він награв всього. Ну і ще й забитим м'ячем відзначився, як ми вже з вами говорили. А тут і черговий забитий м'яч уже у виконанні команди гостей. Прийшла черга. Зараз буде виконувати швидше за все навісну передачу. Ось така висока. Не надто вдало грає в цьому епізоді на виході Володимир Шикета. Ну і Васьків під 15-м номером вибив у нас м'яча за бокову лінію. Теж гравець, який з лави запасних у нас в гру вступив. Чи буде у нас і п'ятий забитий м'яч? Ні, не буде. Перенаправляється в штрафний майданчик команди сьогоднішніх гостей. Ну, але знову ось Боротьба за м'яч в центрі поля. Ну і дійсно нічого у нас арбітр не компенсує. Ну і це виправдано. Анатолій Лайтер дає фінальний свисток.